Ми дуже часто дивимося на свої тяжкі обставини і бачимо тільки себе, і думаємо, що ми сам на сам з собою, що ми сам на сам з ситуацією, що ми сам на сам з несправедливістю, що ми просто сам на сам з горем, з болем. Але Господь звертає нашу увагу, що це Він нас несе. Так, нам боляче. Так, Господь через свою премудрість чи через свої мудрі задуми щодо нашого блага дозволяє нам пройти через цей біль, але Господь не залишає нас сам на сам ніколи, ніколи. Ніколи ми не проходимо тяжкі обставини сам на сам. Господь дає нам свою благодать, Господь нам дає свою силу. І люди, коли спостерігають за обставинами інших людей, іноді думають так, ну я б цього ніколи не витримав. Звісно, ми багато б чого не витримали, але коли є Господня благодать, коли Господь дає силу, ми витримуємо, люди вірні Господу витримують.